Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Електро- та водопостачання Полтавщини після удару РФ по об'єктам критичної інфраструктури під Харковом оперативно відновили. Безкоштовна благопральня для тих, хто переїхав до Полтави з гарячих точок, відкрилася у центрі міста. Вже навчилися організовано спускатися в укриття. Про перший тиждень навчального року у 17-му ліцеї Полтави. Після того, як учора військові Російської Федерації поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом, у низці регіонів України, зокрема й на Полтавщині, зникло електропостачання та вода. Через перепади напруги постраждали навіть тролейбуси. Чи вдалося подолати наслідки у місті, з'ясовували наші кореспонденти.
11 вересня військові Російської Федерації поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом. Унаслідок в низці регіонів України, зокрема й на Полтавщині, зникло електропостачання.
Вчора в інших областях ракетних ударів зазнали підприємства теплопостачання та теплогенерації, підстанції. Це привело для того, що змінилася ситуація в мережах і були перепади з напруженням. Зработала система безпеки в мережах і протягом 2 годин електропостачання було відновлено по всій території області.
Після нічних перебоїв із електричною енергією в полтавців почала зникати вода у кранах. Щоб виправити ситуацію, були задіяні резервні потужності та резервне обладнання, розповіла речниця Полтававодоканалу Ірина Філоненко. Водопостачання відновили, проте на самому підприємстві роботи ще тривають.
Аварійно-відновлювальні роботи ще тривають, адже через гаряче відімкнення електронасосів частково вийшло з ладу обладнання телеметрії, частково вийшло з ладу обладнання у шафах керування насосно-силовим устаткуванням.
Через перепад напруги постраждали й тролейбуси, які перебували на маршрутах. Проте водії спрацювали вчасно, самотужки локалізувавши загорання вогнегасниками, повідомив керівник комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгеній Зайцев.
Було загорання на двох машинах: 117, 135.
Водії застосували штатні вогнегасники, локалізували це возгорання. Всі тролейбуси вчора заїхали в депо самостійно. 135-й сьогодні зранку виїхав на лінію о 5 годині, він працює згідно наряду графіку. 117-й вже готовий на даний час, перевірили.
А 12 вересня приблизно на половині території області був відсутній зв'язок та інтернет мобільного оператора «Лайфсел». Повідомили на сайті Полтавської обласної військової адміністрації. Через перепади напруги вийшов із ладу регіональний вузол зв'язку цього оператора. В другій половині дня інтернет і зв'язок відновили.
Дрони та квадрокоптери передали сьогодні нашим військовим. За словами начальника Полтавської обласної військової адміністрації Дмитра Луніна, такі заходи відбуваються щодня. Для захисників закуповують те, в чому є потреба саме зараз. Подробиці дивіться далі.
Рації та квадрокоптери отримали військові Полтавщини, передали їх сьогодні.
На сьогодні було передано 10 рацій, тут ви побачили 4 і 6 ми передали іншим військовим, і було передано сьогодні 5 квадрокоптерів, один ви також сьогодні побачили, 4 передавали в іншому місті.
Нині обласна військова адміністрація разом із підприємцями працюють за конкретними замовленнями, говорить Дмитро Лунін.
Ми працюємо вже по конкретних замовленнях з кожним командиром військової частини, узгоджуємо попит і надаємо все, що потрібно.
За словами Дмитра Луніна, передачі усього необхідного військовим відбуваються щодня.
Інші кошти використовують є телефони, спеціально мобільні для
І від сьогодні у Полтаві запрацювала безкоштовна пральня для переселенців. Проєкт «Благо пральня» ініціювали волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Ідея виникла через те, що багато внутрішньо переміщених осіб не мають нормальних умов для того, щоб привести речі до ладу. Хто іще долучився до корисної справи та як працює «Благопральня», знають наші кореспонденти.
Відтепер переселенці, які не мали умов для прання, можуть випрати свої речі безкоштовно. У Полтаві відкрилася благопральня. До корисної справи долучилися благодійні організації «Світло надії» та Полтавський батальйон небайдужих.
Ініціатором цього проекту була Наталія Гранчак, яка започаткувала цю ідею. І завдяки громадській організації «Світло надії» ми отримали можливість на фінансування цього проекту. Сума проекту була 116 тисяч. За ці гроші були куплені пральні машинки, виконано було ремонт, виконано було під'єднання комунікацій. Частину коштів було профінансовано за рахунок батальйону небайдужих.
У Богдана сьогодні перший робочий день. Він з Салтівського району Харкова, тож про потреби внутрішньопереміщених знає не з чуток.
Не у всех есть возможность постираться, ведь многие живут сейчас в школах, садиках, где попросту нет такой возможности.
Не у всіх є можливість випрати речі, адже багато хто живе зараз у школах, дитсадках, де немає такої можливості.
Мы смотрим по номеру талончика, номер машинки, смотрим, на какое время, говорим, что стирка будет занимать час, потом перебираем эти вещи, кладем в машинку и запускаем ее.
Ми дивимося по номеру талончика, номер машинки, дивимося, на який час, кажемо, що прання триватиме годину, перебираємо речі, кладемо в машинку та запускаємо її.
А першою клієнткою благопральні стала харків'янка Тетяна.
Я с Харькова приехала. У нас большая семья, 6 человек. Вот мы приехали сюда 5 марта. Стираться очень проблематично. Вот. Поэтому очень большое благодарю за такое, что сделали.
Благодійна пральня працює у Полтаві щодня, крім неділі та понеділка. Тут приймають усе, крім виробів з вовни, пуховиків, усього, що не підлягає машинному пранню. Скористатися безкоштовною послугою можна, маючи при собі паспорт, довідку про місце реєстрації або про статус ВПО.
Минув перший тиждень навчання у школах. Як до навчального процесу адаптувалися учні, особливо першачки, які вперше сіли за парти та навчаються офлайн, скільки разів уже доводилося їм спускатися в укриття та чи вдається робити це організовано, про це дізнавалася Ольга Козіна.
А розкажи, ти хотіла в школу йти?
Да, очень. Моя мечта была.
Що навчилася вже робити тут?
Делать оригами. Да. Я їв, ми там читали, і гралися, малювали, писали.
Ми робили там типу завдання, малювали, потім спочатку гралися. Постійно колись були тривоги, завжди. Ну, ми спускалися в укриття.
Так розпочався навчальний рік для першокласників 17-го ліцею. З 1 вересня 286 закладів Полтавщини розпочали свою роботу в очному змішаному форматі. У Полтавському ліцеї номер 17 «Інтелект» заклад відвідують учні перших, других та 11 класів. За тиждень вже навчилися організовано спускатися в укриття, розповідають педагоги.
За цей тиждень навчання наші діти пережили вже 3 повітряні тривоги. Тобто у нас був на цьому тижні вже досвід йти в безпечне місце, да, укриття дітей. Але в цьому нам допомогла така чудова пісенька психолога Світлани Ройс, де просто про свою безпеку дбає, ЗСУ допомагає. Там ця пісенька дійсно допомагає дітям швидко рухатись до укриття.
Діти під час спуску до укриття в обов'язковому порядку беруть з собою спеціальний рюкзак.
Діти спускаються в укриття з черговим надплічником, в якому є вода, це обов'язково, є вологі сухі серветки, є улюблена іграшка, є якесь печиво, снек і обов'язкова інформаційна картка, де вказані всі дані дитини і дані батьків дитини.
Стали у нагоді першокласникам і набори з канцелярією, отримані 1 вересня, говорить директорка ліцею.
В цьому році теж надзвичайно продумані були подарунки, які отримали наші першокласники.
Тому що, по-перше, завжди батьки піклуються, щоб була якась канцелярія і їм не довелося чогось купувати. Є, наприклад, додаткові там рюкзачки, такі сумочки, які можна використовувати, і ми зараз їх використовуємо, і діти їх беруть під час того, як вони спускаються у сховище.
Олена Голтвяниця додає, днями соцмережами ширилася інформація, що нібито викладачі деяких шкіл Полтави просили ці набори повернути, проте ні вона, ні її колеги подібних пропозицій не отримували.
Ще мені б хотілося для всіх користувачів соціальних мереж підкреслити той факт, що жодна вказівка від представників міської влади про те, що подарунки потрібно повернути, вона не надходила. Це нонсенс. Ми вже активно їх використовуємо у своїй роботі.
У Полтаві створили жіночу футбольну команду «Ворскла». Про це повідомив речник футбольного клубу «Ворскла» Артем Лобанов. За команду нашого міста гратимуть представниці колишнього харківського «Житлобуд-2». Уперше, як спортсменки полтавської команди, вони гратимуть у жіночій лізі чемпіонів, де представлять Україну. А 21 та 29 вересня футболістки виступатимуть проти албанського клубу «Влажнія».
Ми дуже задоволені тим, що кількарічна співпраця, такий симбіоз футбольного клубу «Ворскла» і харківського «Житлобуду-2» нарешті виловить у брендовий продукт жіночий футбольний клуб «Ворскла». «Житлобуд-2» багаторазовий чемпіон, тричі ставали чемпіонками України дівчата, 4 рази здобували срібло, бронзові медалі також мають, а у 20-му і в 21-му роках вони здобували Кубок України.
Тим часом у Полтаві відкрили новий проєкт «Спортивно-творча терапія». На ньому дітвора дошкільного віку зможе безкоштовно займатися хореографією, акторською майстерністю, заняттями з творчості та музичними майстер-класами. До участі запрошують і внутрішньо переміщених дітей, а також і самих містян. Подробиці дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
Заняття, які допоможуть подолати депресію, адаптуватися до нових умов життя, завести нові знайомства та покращити фізичний стан. У Полтаві по вулиці Степового фронту стартував новий соціальний проєкт «Спортивно-творча терапія». Він безкоштовний і орієнтований на дітей дошкільного віку та їх мам, розповідає співорганізаторка проєкту Наталія Росенко.
Нам завжди приходять якісь ідеї, нам завжди хотілося, аби для дітей були не тільки танці у нашому приміщенні, аби тут ще були більше творчі заняття, передбачувані заняття окремо як для дітей, так і для мам, наприклад, хореографія, творчі заняття, заняття з музики. У майбутньому це будуть також заняття з англійської мови, психологія.
Квести, ну, багато насправді. План дуже там великий.
Реалізували соціальний проєкт організація «Ротарі Клаб Полтава» та громадська організація «Час танцювати». Допомогли з фінансуванням американські партнери.
За допомогою грантових коштів, в тому числі міжнародних, це з боку Америки, які направлені на те, щоб відкрити центр по підготовці і роботі з дітьми, із переселенцями, з дітьми з міста Полтави. Це такий собі творчий центр, де будуть навчати танцям, навчати, скажімо так, і вихованню в тому числі. І я вірю в те, що в цьому залі скоро буде танок перемоги.
Головна мета проєкту – моральне розвантаження та фізична реабілітація внутрішньо переміщених діток і дітей із Полтави, розповідає президент «Ротарі Клаб Полтава» Євгеній Ріттер. Тут буде і акторська майстерність, і спорттерапія, ігротерапія, а також майстер-класи з музики та творчі тренінги.
В Полтаві є центри, які працюють для більш дорослих школяриків, а дошкільний вік і початкова школа в нас залишилися дітки, ну, осторонь. Саме тому ми розпочали ще влітку. Ну, думали, що швидше встигнемо, але, ну, умови так склалися, обставини, що раніше не вийшло. Але зараз можна буде залишати діток тут на 2-3 години, і дорослі можуть долучатися, також розвантажитися.
Центр для дітей діятиме щодня. Організатори планують для кожної групи проводити заняття двічі-тричі на тиждень по 3 години. Аби взяти участь у проєкті «Спортивно-творча терапія», батькам потрібно заповнити заяву або в самому центрі, або на сторінках в соцмережах ГРОСМ-центру.
А у центрі міста цими вихідними провели благодійний спортивний фестиваль. Організували його до Дня фізичної культури і спорту. Як це було, дивіться у наступному сюжеті.
Із запальними танцями та майстер-класами у Полтаві пройшов фестиваль спорту до Дня фізичної культури, який традиційно відзначають у другу суботу вересня. На центральній площі міста понад 200 спортсменів продемонстрували свої професійні здобутки.
Це сьогодні і художня гімнастика, і спортивні танці, і представники різних видів єдиноборства, в тому числі і карате. І сьогодні ми запросили всіх містян, щоб вони подивилися і долучилися до нашого свята, незважаючи на те, що повітряні тривоги, незважаючи на те, що війна. Ми виховуємо собі здоровий дух, здорову націю. Я вірю в нашу перемогу і в наші Збройні сили.
І хоч на дворі погода була прохолодна, публіку запалювали як танцювальні колективи, так і окремі виступи гімнастів.
Співорганізаторка спортивного фестивалю Олена Андросова розповідає, спорт і фізична активність не дозволяє розслабитися в такий нелегкий час, а тримає людей в тонусі і виробляє бажання перемагати.
Від жіночого руху представлені три колективи: два танцювальних і один співочий. Це колектив Royal Dance, це колектив Remix дитячий. Ну, взагалі-то в Royal Dance також і дітки виступали, і дорослі виступали, і підлітки. Програма була на цілу годину. <laughs> Запалили тут площу.
Також перед містянами виступили спортсмени із майстер-класом по карате. Організували спортивний фестиваль, аби зібрати кошти на допомогу нашим Збройним силам, розповідає голова Ради азербайджанців України в Полтавській області Фізулі Ганбаров. Зазначає, здорова нація – це запорука успіху та перемоги.
Естественно, мы собираем сегодня вот день, ну, сбор средств для поддержки нашей украинской армии.
Звісно, ми організували сьогодні збір коштів на підтримку нашої української армії. Яка б маленька сума не була, кожна копійка на сьогоднішній день – це реальна підтримка для нашої армії.
Какая бы маленькая сумма ни была, как каждая копейка сегодняшний день – это реальная поддержка для нашей армии. Потому что благодаря армии мы сегодняшний день, вот Полтава, Полтавщина, мы спокойно спим, все это благодаря их.
Завдяки армії на сьогоднішній день на Полтавщині ми спокійно спимо. Це завдяки їм.
А 15 вересня до Дня рятівника на площі біля театру імені Гоголя у Полтаві відбудуться урочистості та благодійний велопробіг «Разом до перемоги». Реєстрація на нього почнеться о 10:00, старт заїзду о 12:00. На подію запрошують разом із малечою, адже на площі також буде виставка техніки, фотовиставка полтавських рятувальників, сувенірна продукція тощо. Зареєструватися на велопробіг можна вже за посиланням на офіційній сторінці ДСНС Полтавщини у Фейсбук. На цьому я прощаюся і з вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. Ми залишаємося із вами. Бережіть себе і пам'ятайте, кожен день наближає нас до перемоги. Все буде Україна!